Сезон Формули 1 2026 року стане початком нової сміливої ери в автоспорті з масштабними технічними змінами, які торкнуться двигунів, аеродинаміки, ваги та конструкції болідів. Цей оновлений регламент спрямований на підвищення екологічності, покращення видовищності та конкурентності перегонів. Ключовою інновацією стане повністю перероблена гібридна силова установка. Об'єм двигуна внутрішнього згоряння залишиться 1,6 літра з турбонаддувом, однак основний акцент буде зроблено на електричну складову, яка становитиме до 50% від загальної потужності. Це означає збільшення потужності електромоторів, зокрема MGU-K, до приблизно 475 кСм та відмову від MGU-H, складної системи рекуперації теплової енергії. Стосовно конструкції болідів буде значно зменшена ширина шасі з 200 до 190 см, а довжина колісної бази скоротиться з 360 до 340 см. Це зробить автомобілі компактнішими та легшими. Мінімальна вага знизиться з 728 до 738 грамів. Коробка передач замінить нинішню вісімступінчасту на шостиступінчасту, що додасть маневровості і дозволить знизити загальну масу. Активна аеродинаміка замінить існуючу систему DRS. З'явиться новий режим Straight Line Mode SLM, який дозволятиме автоматично змінювати кути атаки передніх і задніх крил під час змагань для зниження опору і збільшення швидкості на прямих. Ця технологія сприятиме збільшенню кількості обгонів та зробить гонки більш насиченими. FIA також ухвалила збільшення бюджетних лімітів із нинішніх 135 мільйонів доларів до 215 мільйонів для адаптації до нових технологічних вимог. Новачки, серед яких бренд Cadillac, отримають додаткові ресурси та більше часу на стендові випробування, щоб не відставати від ветеранів. При цьому зростає занепокоєння, що одна або кілька топ-команд можуть здобути нечесну перевагу в перші роки дії нових правил, як це сталося з Mercedes у 2014 році. Стюарди підкреслюють важливість суворого контролю і забезпечення рівних умов для всіх. Перші гонки 2026-го стануть справжнім тестом для інженерів і пілотів, адже боліди змінять поведінку на трасі, а команди матимуть лише кілька місяців для освоєння революційних систем і нового стилю гонок. Чи готові ви до епохи, коли потужність електрики складе половину живлення боліду, а маневри і обгони стануть більш видовищними? Як нові правила вплинуть на боротьбу Red Bull, Ferrari, McLaren та новачків на кшталт Cadillac? Поділіться думками у коментарях і не пропустіть найцікавіше у світі Формули 1.